двадцять четвертого серпня в Україні особливий день. Саме в цей день, двадцять один рік тому, Верховна Рада Української Р С Р проголосила Україну незалежною демократичною державою і внесла акт проголошення незалежності України. З нагоди пам'ятної дати в Акермані були організовані святкові заходи. З самого ранку біля будівлі виконавчого комітету Білгород-Дністровської міськради відбувся урочистий захід. У такий важливий для нас і для України день з нами на святі був присутній народний депутат України Віталій Барвіненко. Дуже важливо пам'ятати, що як і у важкі, так і у святкові дні для Бессарабського краю він, як справжній патріот Бессарабії, завжди з нами. З нагоди Дня Незалежності він привітав акерманців.
Уважаемые земляки, поздравляю сегодня с этим светлым летним праздником, Днем Независимости Украины. Хочу пожелать всем нам, чтобы мы и дальше развивали нашу страну, наш город, те города и села, в которых мы живем, чтобы всегда был мир, чтобы всегда было спокойствие и чтобы наша земля процветала.
Керівники Білгорода-Дністровського, представники влади і просто мешканці міста поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, борцю за незалежність України і свободу всього людства. Після цього була відкрита щорічна виставка історичного фото власної колекції Олега Коломійченка.
История невозможна без энтузиастов, которые ее сохраняют. И то поистине уникальное сегодня явление – это собрание фотографий и документов, которые мы здесь видим, было бы невозможно, если бы не было в нашем городе такого патриота, как Олег Константинович Коломийченко. Я думаю, что в первую очередь слова благодарности вам, Олег Константинович, за то, что все то доброе и позитивное, все те реалии, которые были в жизни нашего города, вам удалось сохранить в виде фотографий и документов, подготовить экспозицию и каждый год представлять ее всей общественности города, дополняя все новыми и новыми экспонатами. Я думаю, что вот эта преемственность времен, преемственность поколений, которая отражена на сегодняшних фотографиях, которые мы видим, и должна подсказывать нам, что и наша задача вносить свою лепту в процветание родного города, в процветание родного края. И даст Бог, наши потомки через пятьдесят или сто лет тоже оценят то, что мы делаем сейчас.
Основу колекції приватного музею «Старий Акерман» складають документи, предмети та фотороботи старих майстрів, мешканців міста. Його колекція нараховує близько п'ятисот чудесних фотографій старовинного Акерману. Вона відкриває перед своїми відвідувачами захоплюючі сторінки життя нашого рідного міста.
Аккерман – это Наш город, Аккерман, это мой город. Я им бесценно горжусь и бесконечно люблю. Я хотел сказать слова благодарности, во-первых, нашей партии, партии регионов, Виталию Дмитриевичу Барвиненко. Я бы хотел сказать огромное спасибо всем тем, кто помогал мне с нашими, с пополнением нашей экспозиции.
Радує те, що мешканці міста не байдужі до минулих подій цих місць, адже в представленій виставці зібрано безліч цінної інформації, ілюстрації з життя Білгорода Дністровського краю вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятих століть.
Одна из самых старинных фотографий — это конца восемнадцатого века, вернее, скажем, второй половины восемнадцатого века. Это горшочный рынок, вы здесь его можете увидеть. Вид нашей, нашего Николаевского сквера, в настоящее время это парк Ленина, со стороны э, улицы Шевченко на улицу Архиерейскую, в настоящее время улица Калинина. В том месте располагался горшочный рынок. Выезжали э, представители крестьянства из района и продавали там горшки, горшки для населения Аккермана.
Важливо пам'ятати, що тут знаходяться не тільки унікальні експонати, а й відображення людських доль, традицій, народного побуту та старовинного Акерману.
Аккерманцам любви, счастья, всемирного, скажем, душевного спокойствия, немножко больше радости, поменьше забот.